Пан Борис питає, чим замінити Е П П С стяжці під пічкою в бані? Тут виходить так, що вибір не такий великий, але, на щастя, ми з вами в Україні, і в Україні є чудовий матеріал, котрий просто ідеально підходить для цього. Піноскло. Воно витримує великі навантаження, не боїться температури, тобто низ печі, він навіть при длительному топці не розігрівається дуже сильно, але спокійно буде витримувати, піноскло витримує ці великі навантаження. На, на що звернути увагу? Зверніть увагу, будь ласка, на е, піноскло. От в Україні воно поділяється на сорта. Тому, коли ви будете купувати, вам треба купувати те, котре дорожче, воно більш міцне. Вкладати його бажано на рівну поверхню і використовувати для цього еластичний клея. Можна на основі акрила, якщо не хочете на бітумній основі. Але в будь-якому випадку на еластичний клея. І потім вже стяжка і все. Але е, знову ж піч, е, ну, наскільки її треба на стяжку ставити? Скоріш за все, по-хорошому це зробити піноскло, ну, пароізоляція, е, піноскло. Е, у печі там перші ряди викладаються в сплошну, якщо я не помиляюся. От, і потім вже пішла сама піч. І між піччю і стяжкою робиться демпфер, і вже підходить ваша підлога. Ось таким от чином. Оце от наше піноскло. Там невеликий об'єм вам треба, тому нічого страшного, пічка вам буде дорожче коштувати, <laughs> ніж то, це піноскло. Другий варіант. Є ще один матеріал, котрий, в принципі, ми можемо використати, але чому він якби на другому місці? Це, це, а я що зробив? Да. Це, це матеріал, е, господі, із голови вилетіло, це ж треба таке. Е, П П У, пір, пір-плита заводська. Е, вона витримує, знову ж, там відрізняється по міцності, але вона вже може працювати до температур сто двадцять градусів і, в принципі, під низ пічки вона може теж підійти. Вона більш міцна, вона більш тверда, ніж Е П П С і так далі. Але все ж таки я би радив вам піноскло. Е, Скажімо так, що пір – це третє місце, на другий я би поставив газоблок. Газоблок все ж таки теж, якщо ви візьмете, наприклад, Д п'ятсот, ще іноді його можна придбати, купити, він теж витримує непогані навантаження, він теж теплоізолятор, тому, в принципі, газоблок теж можна розглянути. Чому я не люблю газоблок в таких вузлах? Тому що він при намоканні сильно втрачає в несучій здатності. Сильно з точки зору нормативів це більше десяти відсотків. Тобто, якщо, не дай Боже, десь прорве трубу, буде затікання великої кількості і так далі, ну це не дуже гарно. А піноскло по барабану, воно воду не всмоктує. От і все. От, е, тому з точки зору от саме такого підходу краще так. Е, якщо ви все ж таки, наприклад, не хочете е, ну, піноскло і хочете зупинитися на газоблоці або іншому матеріалі, ну, можна скомбінувати підхід. На одному із старих вебінарів я показував, що у нас є з вами якесь там пятно забудови, пічки або каміна. Ми можемо зробити в утеплювачі, наприклад, не, не, не вдало, блін, не, не вдало почав. Ми можемо зробити, наприклад, там сто п'ятдесят на сто п'ятдесят ось такі от, якби кубики, і вони будуть працювати як стовпчатий фундамент. От і все. І тоді ви вже можете сюди використати будь-який утеплювач, котрий захочете, більш м'який або менш міцний, якщо це піноскло поганої якості, наприклад, да, то можна використати таким чином. Тобто кинути сюди якусь там сітку. От, і якщо ми подивимось збоку, ми будемо мати утеплювач, наприклад, мати отвір як стовпчик. І тут ми зробимо з вами плиту, заармуємо. І тут, наприклад, запустимо арматурку таким от чином. Тобто, як варіант, теж такий варіант можна розглянути. Таким чином вже потім сюди ставити пічку на цю основу. Теж як варіант може бути. Так, друзі, дякую за ваші питання, що ви сюди зайшли на цей вогник. Не, сьогодні не було, ніхто не вредничав, всі були дуже-дуже ввічливі, тому я вам за це теж дуже вдячний. До зустрічі. Значить, в цей четвер, скоріш за все, вебінару не буде, тому що я можу не встигнути. Я буду на прокачці. Я нагадаю, це івент, котрий організує компанія Ceresit. Можете зайти на сайт компанії Ceresit і зареєструватися. Тобто Івент буде двадцять четвертого — двадцять п'ятого квітня. І тому я можу бути або втомлений, бо буду спілкуватися цілий день з тими, хто прийде на цей івент, або можу не встигнути, бо мене можуть там затримати. Може, я з хлопцями захочу пивка випити, хто. <laughs> От. Тому я цей четверг, вибачайте, навряд чи я буду. От, я сподіваюся, що ви за мною скучите. От, і наступний четвер у нас буде більш продуктивний. Тому не забувайте заходити в допис, пропонувати теми, голосувати за ці теми. А на сьогодні все. Я з вами прощаюся. До зустрічі. Всім гарного, спокійного вечора і дуже класних новин.